Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу запропонувати приготувати м'ясний рулет з цікавою начинкою всередині. Начинка виходить доволі соковитою. Для рулету потрібно взяти фарш п'ятсот грамів, яйце одна штука, цибуля одна штука, твердий сир сто п'ятдесят грамів, половинка болгарського перцю, петрушка. Для паніровки яйця три штуки, борошно, панірувальні сухарі сто п'ятдесят грамів, чорний мелений перець, сіль. У мене сьогодні мікс фаршу, яловичина і свинина. До нього додаю одне яйце, солю за смаком. Додаю чорний мелений перець. Фарш до цієї страви можна взяти будь-який. Висипаю цибулю, я її попередньо подрібнила в блендері. Все добре перемішую, щоб усе розподілилось і поєдналось. Також фарш вимішую і можна його відбити, щоб він став ще ніжнішим. Фарш готовий. Відставляю його у бік, нехай відпочине. А тим часом натираю шматок твердого сиру на мілкій терці. Висипаю сир на окрему тарілку. Половину болгарського перцю ріжу на смужки, а потім невеличким кубиком. Буде красиво, якщо взяти перці різних кольорів. Викладаю перець на тарілку. На харчову плівку викладаю фарш. Розрівнюю його у пласт невеликої товщини. Намагаюсь, щоб пласт був однакової товщини усюди. На фарш першим шаром викладаю натертий твердий сир. Рівномірно розподіляю сир.
На сир кладу шматочки болгарського перцю. І тепер на все це сиплю зелень петрушки. Обережно завертаю пласт у рулет. Рулет закриваю у харчову плівку і кладу до морозильної камери на три години. Час пройшов, дістаю рулет з холодильника, прибираю харчову плівку. Він прекрасно тримає форму. Розрізаю рулет на рівні шматочки, шириною приблизно півтора-два сантиметри. В окремій мисці розбиваю три яйця, солю, додаю чорний мелений перець і розмішую. В дві інші миски насипаю борошно і панірувальні сухарі. Шматок рулету спочатку обвалюю в борошні з усіх боків. Потім опускаю його в яйце, а потім в панірувальні сухарі. Шматок викладаю на деко, застелене пергаментним папіром. Повторюю такі дії з кожним шматочком рулету. Борошно, яйце, а потім сухарі. Ставлю запікатися в духову шафу, температура двісті градусів на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Викладаю шматочки рулету на прикрашену тарілку.
Цей рулет ідеально смакувати з соусом. Незвична м'ясна страва до святкового столу. Спробуйте приготувати. Вона вам сподобається. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!